Хижак біжить <laughs> за якоюсь твариною, і тварина розуміє, що вона не втіче ніяк. Система чакр, так, енергетичних центрів нашого тіла, і страх проявляється в трьох з них найбільше. Ти розумієш, якщо навіть якась небезпека буде, то ти впевнений в своєму тілі, що ти справишся. Блокують нас від ентузіазму, цього, від любові. Біжиш, ти вже там на дерево заліз. <laughs> Дуже тонкий, такий, який називається якраз оця тривога. Намаскар. У всіх нас є дорогі нам речі, до яких ми прив'язані, і ми боїмося їх втратити. І коли ми боїмося їх втратити, виникає якраз оце саме відчуття страх. Якраз про страх ми будемо сьогодні спілкуватися. Як долати ті страхи? Можна з двох рівнів підходити. Можна підходити з фізичного рівня. Існують асани, які допомагають. Взагалі от є система чакр, так, енергетичних центрів нашого тіла, і страх проявляється в трьох з них найбільше. Отакий от. Є страх на рівні свадістани чакри, сакрального центру, він страх такий паралізуючий. От як ви, можливо, бачили, що хижак біжить <laughs> за якоюсь твариною, і тварина розуміє, що вона не втіче ніяк, і вона падає мертвою, тобто прикидається, що вона мертва, все не рухається, от паралізує її так повністю, і вона якось так виживає. З одного боку, це захисний рефлекс, вона може розуміє, що треба прикинутися, а з іншого боку, її насправді так паралізує, що якби такий страх, що от вона загине, все, нічого не стається, просто паралізація, так. І якби такий захисний механізм, насправді. І в нашому житті теж ми щось боїмося, і нас буває так спаралізовує, ми не знаємо, що робити, і ми думаємо, ну, нічого не остається, остається просто завмерти. Ну, він рідко проявляється, може десь в когось є. Но в більшості в нас страх проявляється на рівні manipura чакри. Це страх, коли бий або біжи. Тобто в тебе з'являється адреналін, виробляється, і він тебе змушує щось робити. І в залежності від твоїх тенденцій, в залежності від ситуації навколо, ти або проявляєш агресію, зустрічаєш там небезпеку і давай воювати. От, <laughs> все, будемо. А з іншого боку, ти можеш втікти. Тобто це та сама от штука, та сама реакція, так, просто воно проявляється по-іншому. З одного боку ти б'єшся, з іншого боку ти вже там біжиш, ти вже там на дерево заліз. <laughs> Там, тобто якийсь хижак, так, ти можеш там зустріти його, битися, а з іншого боку ти можеш просто на дерево полізти. І та, і та реакція — це про одне і те ж, вона manipura чакру, вона те активізує. І останнє, це в сердечному центрі, це той страх, який дуже тонкий, такий, який називається якраз оця тривога. Він є нереальний, тобто реально твоєму життю нічого не загрожує. Можливо, щось і станеться, але є вірогідність, що от буде падати метеорит, метеоритів ж є мільйон в космосі, да? Є ж вірогідність якась, що от метеорит буде падати, і саме от він зараз на мене впаде. Є ж? Я ж не можу сказати впевненості, нічого зі мною зараз не стане. Що хоч може статися. Чого дерево? Зараз впаде на мене дерево і все. <laughs> Так не можеш цього заперечувати, правильно?
Але це, ну, якось трошки по-дурному боятися цього. І от у нас є така тривога, а може станеться, а може не станеться, а якщо станеться, то як то буде? І от такі от думки, можете зауважити, це дуже тонке, ми навіть це і можемо страхом не назвати, але ми тривожимося, ми переживаємо, у нас є якісь такі думки, які насправді забирають нашу енергію, нічого нам хорошого не дають, якби теж блокують нас від ентузіазму, цього, від любові, від відкриття світу. Ми закриваємося, тому що ми ж все-таки боїмося. Коли страх, ми якби скукожуємося, якби, і стараємося закритися максимально. Тобто це все треба позбуватися, ці страхи вони проробляються на рівні фізичного тіла. Ми можемо робити асани, тобто на кожну чакру є інші асани. Ми також дійдемо на каналі і про асани. У нас з вами така величезна робота тут розкрити всю філософію йоги в відео. Скільки часу на то піде, не знаю, але ми потроху, потроху, потроху розкриваємо кожен момент. Тобто є асани, можна робити фізичні вправи. Тобто все, що скручує, надавлює, розтягує оцю от зону, так, це допомагає manipura чакрі. Теж подолати страх. Є чакрасана, є маюрасана, утката пачимутанасана, матсяндрасана і так далі. Тобто на кожну чакру є свої вправи. Ми також і про чакри розкажемо, і про вправи розкажемо. Наберіться терпіння, слідкуйте за нашим каналом, не пропускайте жодного відео. І також, коли ти пропрацьовуєш своє фізичне тіло, тобто ти розумієш, що ти в тонусі, в тебе є життєва енергія, в тебе є сила, в тебе м'язи підкачені, ти спортивно в тонусі, ти розумієш, якщо навіть якась небезпека буде, то ти впевнений в своєму тілі, що ти справишся. Так? Якщо в тебе тіло, ну, неповоротке, слабке, хворе, виникає якийсь такий страх, якщо навіть якась загроза виникне, то я не зможу своє тіло мобілізувати. Відповідно, така фізична підготовка, навіть база, вона допомагає долати ті страхи, тобто ти от стаєш просто сильнішим. Якщо ти боїшся, не знаю, те хтось нападе, ну, банальне заняття якимось бойовим мистецтвом, воно теж допоможе. Чисто здобути впевненість в собі. От, на такому рівні фізичному. На ментальному рівні це якраз позбуватися цих наших прив'язаностей. Це перше, позбуватися наших прив'язаностей. Існує така практика гуру пуджа, в якій ми уявляємо щось нам найдорожче, от що ми найбільше любимо, от що в нас такого є, що ми якби без цього жити не будемо. От є в людей, хтось любить солодке, і от так хоче з'їсти той батончик, вже ходить, мріє там, аби з'їсти той батончик. Тоді ти віддаєш прив'язаність до того батончика в практиці. От. <laughs> Чи там прив'язаність до, не знаю, до якоїсь людини, так, до якогось заняття у нас є, до якоїсь речі. Ми стараємося це усвідомити, що у нас є до цього прив'язаність, іначе віддати це вищій свідомості. От. Забери від мене цю прив'язаність. От. Така є практика. Ну і ментально ти просто стараєшся зрозуміти, усвідомити, в мене є до цього прив'язаність. Мені потрібно якби Її зменшити або взагалі прибрати. Тобто це не означає, якщо ти прив'язаність до людини, ти потрібно перестати з людиною спілкуватися, тобто якось її відштовхувати. Це не так працює. Це працює, що ти маєш бути незалежним, тобто ти нормально і з людиною, і без людини нормально, і ти з нею спілкуєшся не того, що в тебе якась пустота, яку ти хочеш заповнити тою людиною, а ти спілкуєшся з тою людиною, то що ти її любиш, ти її поважаєш, ти приємно з нею спілкуватися. Тобто і ви один одного доповнюєте, ви один одному даєте можливість більше розвиватися. Тобто в тому діалозі, в тій комунікації ви двоє зростаєте. Ось таке от. А дуже часто буває, коли ми з кимось спілкуємося, тому що людина нам перекриває якісь наші от речі, така от залежність, так, виникає, значить, на якихось слабкостях ми. Він недосконалий, нецілісний, і от я нецілісний, а ми обоє якось можемо триматися. Якщо ми порізно, ми вже не можемо. Будьте в компанії, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, ставте вподобайки, задавайте питання. Бажаю вам перемоги над вашими страхами. Гарного дня, намаскар!